Вечері Твоїй тайної мене сьогодні причасником прийми. Щоразу, коли ми приступаємо до таїнства Євхаристії, що буквально означає таїнство подяки, ми кажемо до Господа: вечері Твоїй тайної. І ось сьогодні Церква Христова нагадує нам усім саме цю таємну вечерю. Вечерю, коли вперше і дуже глибоко Ісус Христос показує, що таке життя Боже, що таке стосунки між людьми, які долають час і простір. Як можна так зробити, що пройшли тисячі років, а ця вечеря таємна, таємнича, таїнственна і досі відбувається. Ісус Христос збирає своїх учнів в Сионській горниці на останню прощальну вечерю. Ця вечеря носила всі ознаки пасхальної трапези, але, як говорять нам дослідники Святого Писання, швидше за все Ісус Христос зробив її перед пасхальною вечерею, яка мала бути традиційною. Тому що тоді, коли відбувалася ця вечеря, Ісус Христос вже був розіп'ятий. І Він каже: хотів би я їсти сьогодні з вами цю Пасху, але не зможу, і тому відбувається напередодні ця вечеря. Пасха була спогадом того, як ізраїльський народ вийшов із єгипетського рабства. Песах, ось так буквально звучить це слово в єврейській мові, буквально означає проходити мимо. Тому що ангели Божі, коли заходили до осель єгиптян і забирали життя у єгипетських младенців, проходили мимо тих будинків, де жили єврейські сім'ї. І так вони залишилися живими. І щоразу, раз в рік по-особливому, єврейський народ згадував цю подію, як вони звільнилися від рабства. І заколювалось ягня, і тоді разом вся сім'я споживала цю трапезу. Збиралися разом, піднімали чашу, дякували Богові, розламували хліб, і старший із сім'ї ділився цим хлібом. І Ісус Христос все робить таким же чином. Є трапеза, є пасхальне ягня, але в одну мить Він міняє, абсолютно міняє зміст того, що відбувалося. Він ламає хліб і каже: прийміть, споживайте, це є моє тіло.
Мова, на якій говорив Ісус Христос, носить назву арамейська. І в арамейській мові там є своя специфіка вимовляння. І коли Ісус Христос каже: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє», українською це звучить так. А в арамейській це, якщо спробувати буквально це передати українською, то звучало би це таким чином: «Прийміть, споживайте, це є я. Це є я. Я вам себе віддаю». В арамейській мові, щоб сказати, що тіло моє чи будинок мій, там виходило, що воно звучало так: це є я. Тобто, що є моїм, воно стає наче частиною мене, стає мною. І коли Христос розділяє цей хліб і дає учням, Він каже: я віддаю вам себе. Перед тим Ісус Христос миє ноги учням. Знову ж таки, бажаючи показати оці основні закони Царства Божого. Основний закон Царства Божого – це ділитися, це дарувати, це мати спільність життя. І оця дивовижна подія, що Бог стає на коліна перед людиною. Бог омиває ноги людині. Причина усього – незбагненний, незрівнянний, неописанний Бог умалює себе, принижує себе настільки, що миє ноги людині, що віддає себе людині, що являє оцю особливу любов до кожного із нас. Із оцього усвідомлення безмежної Божої любові починаються наші стосунки із Богом і наші стосунки із іншими людьми. Усе наше життя зведене до того, щоб навчитися отакого життя, яке пропонує Ісус Христос. Життя не для себе, а життя для іншого. Життя не як збирання, а життя як роздавання. Роздавати себе треба. Оця тайна вечеря була ще до того, як Ісуса Христа розіп'яли. А ми щоразу, коли на Євхаристії причащаємось, ми вже долучаємось до Ісуса Христа Воскреслого. Але виявляється, що той момент, коли Ісус Христос себе роздає, і той момент, коли Христос буде розіп'ятий, І врешті-решт воскресне, це все з'єднується в одне ціле. Тому що в той момент, коли Христос обирає життя не для себе, а для людини, Він вже стає на шлях Воскресіння. Він вже стає на шлях боротьби із смертю найголовнішим методом. Коли людина опирається не на хліб, а на тіло Христа. Тому Христос і каже, до того ви їли хліб, а тепер ви будете їсти мене. До того джерелом вашого життя було все земне, а тепер джерелом вашого життя будуть стосунки із Господом. І ось тоді, коли людина це усвідомить, коли людина почне опиратися кожного дня на Бога, довіриться Йому, зможе прийняти цей великий дар, дар любові Божої. Відповіддю на цей дар завжди є вдячність, тому ми і приносимо святу Євхаристію. А після вдячності відбувається засвоєння євхаристійного життя через служіння нашим близьким. І це має дуже практичне застосування. Людина так побудована, що вона завжди шукає, як би себе звеличити. Недарма кажуть, що хочеш зрозуміти, яка людина, пообіцяй їй владу і почекай. Потім дай їй владу і зачекай. І тоді забери в неї владу і зачекай. І чим ми б не займалися у житті, ми зазвичай шукаємо того, хто буде нижчий за нас, щоб звеличитися. Буває, людині дуже якийсь такий елементарний послух можна дати навіть у храмі Божому. Свічниці, прибиральниці храму, хориста, священника, врешті-решт. Всі ми весь час шукаємо, хто буде менший за нас. І коли ми знаходимо меншого, значить, є над ким величатися. Так налаштоване наше мислення. І ось Христос в таїнстві Євхаристії каже, кожного разу, коли ти знайдеш меншого за себе, ти маєш йому мити ноги, ти маєш йому послужити. От якщо навчишся служити тим, хто менший за тебе, ти зможеш зрозуміти, як мислить Бог. Тому що Бог служить меншим за себе, кожному з нас. Кожному з нас, до кожного із нас шукає підхід, шукає, як увійти в наше серце. І тим паче, якщо ми в сім'ї з рідними, з близькими людьми, з людьми, з якими ми разом працюємо, з якими ми разом молимось, якщо ми будемо весь час шукати, як себе звеличити, то Царство Боже від нас буде далеко. І логіки його ми не сприймемо. А якщо тільки но спостерігаємо за собою, знайшли слабшого, послужи. Послужи цій людині. І тоді Царство Боже прийде до нас. Амінь.